Moscow never sleeps. Москва і Підмосков'я сьогодні не сплять. БПЛА масово атакували Москву та Московську область напередодні, друзі, вночі. Відомо про щонайменше 73 штуки, і це тільки в Московській області. Що ж до Москви, в аеропортах Жуковський, Внуково, Домодєдово та Шереметьєво вели план «Килим». Пошкоджено залізницю. Російська ППО і РЕБи збивали дрони над приватними будинками та багатоповерхівками. Наразі відомо про одного загиблого та трьох поранених в Ленінському міському окрузі, місто Видне та Домодєдове, село Ям. У Міноборони Росіюшки заявили, що нібито збили 337 безпілотників над 10 областями. Атаку назвали наймасованішою у 2025 році. Напевно, зараз, друзі, ви подумали про те, про що подумала я. Ось він, єдиний спосіб примусити Росію до миру. Тим не менш, у світі продовжують думати над іншими, менш радикальними і гуманними методами. У Женеві, панове, представили план припинення вогню в Україні. 31 сторінка з конкретними механізмами перемир'я. Ну а в США на найвищих рівнях починають думати, чи часом Трамп не російський агент. М?
Я хотів би запитати вас, пане Лендо, чи є президент Трамп рашистським агентом?
Стає все ще більш цікаво. Друзі, про все це, а також про провал Маска я вам розповім буквально за кілька секунд. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду. Ну і не забудьте поставити лайк цьому відео. Погнали! Отже, друзі, давайте розбиратися. В Женеві представили план припинення вогню в Україні. 31 сторінка, конкретні механізми перемир'я. План був оприлюднений Женевським центром політики збереження. Так називається політика збереження. Ну, якщо у нас є міністерство повернення, то чому там не може бути політики збереження? Так от про план. До роботи над планом залучили українських, американських, європейських і російських фахівців. Тобто варто зрозуміти, що це не офіційна позиція якоїсь із країн, а напрацювання, так би мовити, експертів. Отже, друзі, головні положення. Перше, буферна зона. Між арміями пропонують створити 10-кілометрову зону, яку патрулюватимуть 5 тисяч цивільних і поліцейських. Контингент ООН для гарантування безпеки планують залучити 10 тисяч іноземних військових під мандатом ООН.
Спільна комісія, її складатимуть українські та російські військові разом із міжнародними спостерігачами. Комісія має контролювати дотримання умов припинення вогню, а також вирішувати питання обміну полоненими, розмінування, створення гуманітарних коридорів, ну таке інше. Як вам, друзі? Напишіть в коментарях, що про цю ініціативу думаєте. Ну і вже є реакція військових. Заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади, а це Максим Жорін, розкритикував цю ініціативу, назвавши її іще одним нереалістичним планом, приреченим на провал. За його словами, пропозиція розгорнути 5 тисяч цивільних спостерігачів у буферній зоні видається абсолютно відірваною від реальності. Жорін запитує: цікаво, а де набрати 5 тисяч смертників, які патрулюватимуть стерті із лиця землі міста, де немає ні укриттів, ні можливості якось захиститися? Не менш сумнівною, на думку Жоріна, є ідея щодо оцих от 10 тисяч так званих миротворців, ну тобто іноземних військових, які начебто гарантуватимуть безпеку. Ну і основне, друзі, Росія все одно не буде виконувати ніякі домовленості. Вона може порушити їх будь-якої миті, як вона вже не раз порушувала. До того ж, адміністрація Трампа, схоже, вперше публічно назвала вимогу для України поступитися територією в будь-якій мирній угоді. Про це сказав державний секретар США Рубіо. Тобто, яка погода не була, із запропонованих мирних, всі угоди містимуть пункт щодо поступок територіями України. На тлі всіх заяв Трампа і його команди, які грають на руку Путіну, у США вже на офіційному рівні почали піднімати питання: а чи Трамп часом не агент Кремля? Ось, друзі, докази. На слуханнях у Сенаті сенатор від штату Орегон, а це Джеф Мерклі, поставив кандидатам на посади у Держдепартаменті пряме запитання: чи є президент США Дональд Трамп російським агентом? Адже він робить багато речей на користь Росії. Ну, наприклад, поширює російську пропаганду, що війну розпочала Україна, а Зеленський диктатор. Розкриває ключові деталі переговорів ще до їх старту, припинив постачання зброї Україні тощо.
Я хотів би запитати вас, пане Лендо, чи є президент Трамп рашистським агентом? Абсолютно ні, сенаторе. Він президент Сполучених Штатів, належним чином обраний американським народом. Що ж, причина, через яку я питаю, у тому, що багато людей у мене вдома ставлять мені це питання.
І вони кажуть, що якби він був агентом, ми бачили б саме те, що він робить зараз. Наприклад, він почав просувати з Овального кабінету рашистську пропаганду, що Україна розпочала війну, що Зеленський диктатор. По-друге, він віддав ключові речі на стіл переговорів ще до того, як переговори почалися, гарантуючи, що США будуть абсолютно проти будь-якої можливості вступу України до НАТО.
Він кілька разів ставив питання щодо Трампа, але кандидати на посаду у держдепартаменті кожного разу ухилялися від відповіді. Тим часом Маск добряче наклав штани, причому не раз. Новина номер один, друзі, хороша. Вчорашній день називають чорним для акцій Тесла. Вже обвалилися на 14%. Ну, ви спитаєте, Яніна, чи багато це? Це, друзі, дуже багато. Це найгірший день із 2020 року. А загалом за останні півтора місяці капіталізація Тесли зменшилася вдвічі з 1,45 трильйона доларів до 700 мільярдів. Відчуваєте різницю? Продовжуй, Ілон Маск. Ну і, як ви розумієте, у зв'язку із цим статки Ілона Маска теж значно зменшились на 150 мільярдів. Ось таке зубожіння. Чому так сталося? Падіння акцій викликане розчаруванням інвесторів через слабкі продажі та занепокоєння щодо ролі Ілона Маска в адміністрації Дональда Трампа. От давайте засічемо час, скільки він там протримається. Свої варіанти можете писати в коментарях. Також, друзі, все це відбувається на фоні зростання ненависті до Маска та Тесли в США. Щодня трапляються десятки випадків вандалізму щодо цих авто, їх описують, шкрябають, знімають колеса, ну тобто всіляко демонструють свою зневагу і обурення через дії, вислови Маска. Новина номер два. Думаю, ви про неї чули. Є важлива деталь. Користувачі мережі X, Twitter, хто не знає, не зареєстрований, яка належить Ілону Маску, протягом дня 10 березня повідомляли про збої в роботі соціальної мережі. Ілон вже заявив, що в кібератаці на соцмережу X задіяні IP-адреси, як думаєте, звідки? Правильно, з України.
Сьогодні відбулася кібератака на X, яка вивела його з ладу, і, можливо, її джерело знаходиться за кордоном. Це велика новина. Чи можете ви прокоментувати це? Ми точно не знаємо, що сталося, але була масштабна кібератака, спрямована на виведення з ладу системи X, і IP-адреси, з яких вона здійснювалася, походять із району України.
У Маска, як завжди, хто винен – Україна. Хоча відповідальність за напад взяло на себе пропалестинське хакерське угруповання Dark Storm Team, яке раніше атакувало сайти в США, Україні, Об'єднаних Арабських Еміратах та Ізраїлі. Але Маск знову грає на руку Кремля, повторюючи ті самі тези пропаганди, яка зазвичай лунає з російського телебачення та інтернет-ресурсів. Ницо. Тим часом, друзі, сьогодні має бути важливий день. Українська делегація вже прибула до Саудівської Аравії на переговори. Держсекретар США Рубіо приїхав туди так само. Реалізація бачення Дональда Трампа про мир завдяки силі є життєво важливою, написав Рубіо в Твіттері. Ну а президент Зеленський вже провів зустрічі із принцем Саудівської Аравії Мохамедом бін Сальмон Аль Саудом. Обговорили кроки, які можуть закінчити війну. Ми ж будемо повідомляти про все, що відбувається в Саудівській Аравії, про результати цієї зустрічі на моєму телеграмі, на моєму ватсапі. Друзі, ну неодмінно чекайте матеріал на Ютубі. Тому, будь ласка, підпишіться, якщо ви ще не підписані. Слава Україні! Слава силам оборони! До зустрічі, панове!